Ти вчишся кілька років, вклав купу грошей у курси по IT, а тепер тебе замінює штучний інтелект. І поки айтішники бояться ChatGPT, таргетологи горять на клієнтах, арбітражники тихо, спокійно генерують свій профіт в доларах. Де зараз реально гроші? IT, таргет чи арбітраж трафіку? Давай розбиратись. Дивись, у 2020-2021 році бути айтішником — це було як бути рок-зіркою. І всі туди мріяли потрапити. Я також мріяв. Але зараз реальність абсолютно інша. Компанії масово скорочують джунів, а штучний інтелект типу Claude, GPT або Copilot пише код швидше, не потребує лікарняних і не просить собі ще один MacBook, day off і так далі. І якщо у тебе немає досвіду або портфоліо, тебе просто дійсно не беруть на роботу в IT. Давайте статистики. На Work.ua зараз менше 100 відкритих вакансій для джунів по всій Україні. Це дуже мало, якщо потрібно пояснення. А середня зарплата взагалі у ніші IT на даний момент становить 32 500 гривень. І от питання, чи варто вкладати роки навчання, щоб конкурувати з AI? Відповідь, мені здається, очевидна. Окей, добре, давайте подумаємо, що не IT. Можливо, таргет. Тут все ще цікавіше. Середня зарплата таргетолога на поточний момент становить 45 тисяч гривень, але з одним але. 90% працюють по проектам або працюють фрилансом. І якщо клієнт зникає або відмовляється, дохід повністю зникає. І таргетологу постійно потрібно шукати собі клієнтів, якщо він фрилансер. Плюс постійний стрес. Клієнт незадоволений, зміни банер, бо мені не подобається, чому такі дорогі ліди, жовтий недостатньо дорого. Це те, що я навіть пам'ятаю. І знову ти сидиш до ночі, щоб зробити все на вчора, як і завжди. Ну і for your information, target стає вже дорожчим. Конкуренція росте, а Facebook блочить аккаунти за будь-який чих, навіть звичайного бізнесу, ноготочки, вся ця історія, все рівно Facebook блокує. І модерація стає складнішою. А от у арбітражі, якщо бан, то ти просто створюєш новий аккаунт. Ідеш далі, без клієнта, без зумів, без сценаріїв затвердження і який креатив має бути. На що дивиться арбітражник, це на свій профіт. І ось це є головне. Якщо не IT і не таргет, то що тоді? Є професія, яка поєднує аналітику, креатив і свободу. І називається вона медіабаїнг або арбітраж трафіку. І тут важливо, це не черговий курс, а реальна професія, в якій ти керуєш бюджетом, тестуєш рекламу, будуєш зв'язки і бачиш прибуток у своїх цифрах. І будь-яка твоя дія є оцифрованою. Якщо ти супер корисно працюєш, ти відразу побачиш свій зростання свого профіту. Медіабаєр – це, по суті, маркетолог, але нового покоління. Він не чекає, поки хтось дасть йому клієнтів, якщо він працює в компанії. Вона сама надає йому величезну вибірку оферів, байер може сам обирати, запускає рекламу і заробляє від кожного клієнта, який прийшов через його рекламу та зробив цільову дію. І гроші тут не у замовника, а у трафіку.
До речі, в нас на каналі є відео на тему, як стати медіабайером. Переходь, дивись до кінця та змінюй свою професію, але спочатку додивись дане відео. І головне, результат видно одразу. Запустив рекламу, отримав дані, проаналізував і масштабував. І все це в доларі. До речі, давайте поговоримо про цифри. Середня зарплата байера зараз по Україні за версією Work.ua – це 55 тисяч гривень. Але це далеко не стеля доходу, бо кожен медіабаєр заробляє відсоток від свого профіту. Наприклад, у Traffic One середня зарплата набагато вища, чим середня зарплата по версії Work.ua. І це так і має бути. Що ще важливо? Ринок росте. Арбітраж – це складно. Потрібно бути технарем, там всі льють казино. Це все маячня. Там є інші різні ніші, але навчитися може будь-хто, хто розуміє логіку реклами і хоче заробляти більше. В Traffic One Academy ми бачимо десятки різних історій. Хлопець з ніші IT зараз працює в Traffic One на позиції тімліда та генерує разом зі своєю командою енну суму профіта, яку ми задоволені. Є хлопець, який працював кухарем, уже працює медіабайером в Traffic One і декілька разів ставав найкращим співробітником місяця по профіту. І якщо коротко, арбітраж зараз це те, чим було IT у 2015 році, тільки краще, бо вхід нижчий і конкуренція менша. Кожен зараз шукає свій шлях у діджитал. Хтось іде в IT, хтось у таргет. Але ті, хто розібрався з арбітражем, уже працюють на результат, а не з клієнтами. Все просто. Або спостерігаєш, або вчишся керувати трафіком сам. Якщо цікаво розібратися у цьому глибше, глянь інтерв'ю та відгуки наших студентів на каналі. Посилання буде під цим відео. З тобою Роман Чесановський. Побачимось у наступному відео.